Вітаю вас, шановні рибалки! Зараз я розповім, коли краще за все піти на рибалку у липні 2024 року за місячним календарем. Липень – це прекрасна пора для рибалки, особливо якщо день похмурий і не дуже спекотно. Рибалка в липні рідко буває безрезультатною і можна зловити окуня, судака, карася, ляща, плотву та будь-які інші риби. А перед тим, як вирушити, не зайвим буде заглянути у місячний календар на цей місяць. Зараз я розповім, як вам спланувати липень, коли краще піти на риболовлю, а коли корисніше буде залишитися вдома. Тож записуйте. 1 та 2 липня. У ці дні клювання буде відмінним і можна сміливо вирушити на риболовлю. З 3 липня активність риби поступово почне спадати. 4 та 5 липня клювання буде слабким, а 6 його не буде зовсім, бо це день молодика. Далі, за місячним календарем, 7 та 8 липня прогнозується слабкий кльов. А починаючи з 9-го, активність риби поступово день за днем почне відновлюватися. І вже з 11 по 16 липня включно клювання буде відмінним і можна сміливо йти або їхати на риболовлю. Далі, за місячним календарем прогнозується, що з 17 липня активність риби поступово почне спадати. 18, 19 та 20 липня клювання буде слабким, а 21-го у день повні його не буде зовсім. Далі 22, 23, 24 та 25 липня все ще буде слабке клювання. Це пов'язано з початком спадаючого місяця. Далі активність риби починає відновлюватися. І вже з 26 липня і до кінця місяця кльов буде гарним. Ще хочу відзначити, що на активність риби впливає не лише місяць, а й інші природні фактори, такі як сила вітру, його напрямок, наявність опадів та інші природні фактори, на які важливо зважати. Тож, нагадую, за місячним календарем дати кращого клювання у липні 1, 2, період з 11 по 16 липня включно, а також з 26 липня і до кінця місяця. Я бажаю всім вдалої та плідної риболовлі.